Друзі, всім привіт! Як бачите, у нас вже нарешті дійшли руки до виготовлення отакого от ковша на задню навіску. Дуже потрібна штука в господарстві, як вивезти пісок, гній, а особливо сніг тут у нас досить трошки замітає взимку. Вже дуже давно в нас йшли розмови про те, що його потрібно зробити, але ніяк, то там то не було часу, ще щось таке. І от батько знайшов трошки часу для того, щоб це все зварити, адже батько на мене дуже добре вміє варити. Отож, і поговоримо про матеріали, з чого він зроблений. Отут ви можете побачити отаку бляху, на якій батько стоїть, а з іншого боку вже покладені бетонні плитки. Саме той шматок, де закладені плитки, ми бляху відрізали звідти. Ця бляха пішла на дно ковша. Вона має товщину 4 мм. А отут стрілочка вам показує на таку раму від дверей. Ця рама, вона від старих дверей, і блях на цих дверях 3 мм. От, як ви можете зрозуміти, матеріал у нас такий підручний, з чого було, з того зробили. Як бачите, скидувальний механізм кріпиться на гаражну завісу. Хоч виглядає воно не так конче надійно, але насправді вона досить таки добре тримає. Бачимо, батько варить сам скидувальний механізм. Він зроблений з швелерів. Ми насправді купили квадрат 4х4, здається, якщо я не помиляюсь. Але батько вирішив, що він буде трошки заслабеньким, і вирішили от дати вхід швелери. Перейдемо до першого випробування. Отут батько вже накидав скидальний механізм, і для того, щоб зробити перший виїзд, перевірити, чи все на місцях, чи все працює. І прошу зараз звернути вашу увагу. Зараз буде стрілочкою показано от верхній швелер. Зараз батько почне здавати назад. І зверніть увагу, що з ним відбуватиметься. Бачите? Він дуже погнувся. Погнувся того, що то видно, що там трошки пішло на нього навантаження, і він вигнувся. Того якраз саме для цього був цей пробний виїзд. Для того, щоб перевірити, чи всі агрегати там працюють. Там ми потім трошки виміряли, поміняли кут ручки. От скидання, як бачите, скидання відбулося. Ось тут уже батько поправляє цей недолік, який вийшов. Ми трошки вигнули ці швелери в те положення, в якому він був спочатку. І батько повирізали такі маленькі пластини металеві і навздовж подавали в швелер. Воно виправдовує себе. Отут ви можете зараз побачити дно. Дно усилене. От. Ну і не будемо довго чекати, перейдемо до моїх таких робіт обліцовочних. Бачите, я трошки Почистив його від бруду після першого виїзду, першого, другого, там ми трошки ще попрацювали ним. Ну і помалюємо ми його в фарбу, не фарбу, а в ґрунт по іржі. Того, що там малювати його фарбу без потреби, а так чисто для загального вигляду ґрунтом пройтися цілком буде нормально, адекватно. Того, що, ну, самі розумієте, це така штука, яка постійно працює з землею, треться об неї, ну і це чи ґрунт, чи фарби, чи будь-що. Навіть, я думаю, якби була порошкова фарба з запіканням, вона би там довго не прослужила. Ось і в даному відрізку я б хотів вам показати силу і міць даного агрегату, тому що, як на мене, її предостатньо. Я був легко шокований після того, коли там побачив, коли ми робили перші виїзди з батьком, наскільки він, ну, реально заривається в цю штукатурку стару. Хочу сказати дещо, що важливо, що ми набираємо дуже-дуже такий твердий матеріал. Це стара штукатурка, яка вже поросла, як бачите, травою, вона осіла. Ну і це, я вважаю, що це найважче випробування, яке може бути на таку техніку. Тому що набрати шутру чи піску, ну, це дуже просто. Але є один недолік, який ви зараз будете бачити. Ну, відносний недолік того, що це вже має бути якоїсь надприродньої сили навіска, яка б піднімала ковш просто заритий. Бачите, як воно зараз прориває цю всю купу, пролазить і зсуває її повністю. Ну і тут, відповідно, я пробую навіскою піднімати, а воно не піднімається. Ну, звісно ж, тому що ковш запханий просто в купу цього сміття будівельного. Яку ми зараз будемо вести на таку дорогу між полями, яку треба було би підсипати. Батько вже там раз їздив висипати. Як бачите, видно під колесами, що вже є схожий матеріал. І тут ми випробуємо скидальний механізм і побачите, як воно висипає і як зарівнює. Отож, я скинув ручкою, від'єднав ковш, помаленьку піднімаю вгору. І от відбувається таке от висипання плавне, широко. Можна одразу підняти навіску і випити все на одну купку, викинути все на одну купку, але вирішено було висипати так плавненько, щоб більшу територію зайняло. І зараз будемо займатися таким маленьким грейдерством. Як грейдер, воно взагалі виконує дуже гарно свою роботу. Зарівнює. Тож три разочки проїдемося і гарно вирівнюємо площину.
Закінчимо ми на тому, що я вам розкажу всі розміри. Якщо щось забуду сказати, тоді пишіть в коментарях, я щось вам напишу, що не скажу. Отож, довжина буде у нас від заднього борта до ножа 85 і 5 см сам ніж. Висота борта буде 52 см. Як висота, ну, як тої сторони, так і цих сторін. Ширина буде метр 40. Метр 40. Ширина механізму скидального буде 50. Та й все, друзі. Така от штукенція. Якщо будете мати якісь доробки до нього, бачите, якщо бачите, діліться в коментарях, будемо доробляти. Отак от. Все, дякую вам за перегляд.